Так, вітання. Розпочинаємо наше сьогоднішнє занурення. Е, Сьогодні в нас е, цікаве відео, яке пояснює теорію цінових діапазонів, або як їх ще називають рейнджів, на фінансових ринках. Спробуємо розібратися, що ж це таке цей діапазон, як він формується, ну і, звісно, як його можна використовувати в торгівлі згідно з цим джерелом. Давай почнемо.
Так, вітаю. Діапазон або рейндж – це, власне, один з двох основних станів ринку. Є тренд, а є діапазон. І розуміння цих діапазонів, воно справді допомагає побачити, як працюють маркетмейкери, ну, ті великі гравці. Як вони, скажімо так, маніпулюють ліквідністю, тобто збирають ордери вище максимумів, це buy-side liquidity, ліквідність покупців.
Ага.
І так само нижче мінімумів, це sell-side liquidity, ліквідність продавців.
М, Зрозуміло. Отже, у відео діапазон визначають як рух ціни між якимось максимумом, range high, і мінімумом, range low. І, знаєш, багато хто ж намагається торгувати на пробій цих рівнів. Але відео каже обережно. Перший пробій часто, ну, не справжній.
Фальшивий. Чому так?
А вже ж, це ключовий момент. У відео це пояснюється як стратегія маркетмейкерів. Цей фальшивий пробій, він виконує одразу кілька функцій, розумієш?
Так.
По-перше, заманити. Ну, продавців, якщо пробій вниз, чи покупців, якщо вгору. Затягнути їх у пастку.
Угу.
По-друге, посіяти сумніви. Ті, хто вже торгує на пробій, починають вагатися, можливо, навіть закривають позиції або розвертаються. І по-третє, що, мабуть, найважливіше, вибити стоп-лоси. Тобто спрацьовують захисні ордери тих, хто вже стояв у правильному напрямку, але проти цього короткочасного фальшивого руху.
Тобто вони спочатку струшують ринок. Саме так. Збирають ліквідність, оце паливо, перед тим, як ціна справді піде в інший бік діапазону. Це виглядає хаотично, але, згідно з відео, це може бути прорахований маневр.
Угу. Виходить, діапазон – це не просто якась пауза на ринку, а активна така зона маніпуляції, накопичення. Оце справді цікаво. Ну добре, якщо все так хитро, то які ж тоді правила гри? Як торгувати в цьому діапазоні за порадами з відео?
Найперше правило, на якому наголошують у відео – зберегти капітал. Знати, коли не треба торгувати – це часто важливіше. А основний принцип такий – купувати біля мінімуму діапазону range low, але після того, як ціна від нього відбилася.
Ага, не на самому мінімумі.
Точно. І так само продавати біля максимуму range high, теж після відбою. Відео прямо застерігає. Не купуйте сам максимум і не продавайте сам мінімум в надії на продовження пробою. Це класична пастка.
М.
Зрозуміло. Логіка «купуй низько, продавай високо» в рамках діапазону. А які цілі для таких угод? Куди ціна може дійти?
Відео пропонує дві основні цілі. Перша і дуже важлива – це п'ятдесят відсотків від ширини діапазону, половина. Наголошується, що завжди варто фіксувати частину прибутку на цьому рівні. Навіть кажуть, що якщо зосередитись на угодах від краю до цих п'ятдесяти відсотків, це може підвищити шанси на успіх.
Так.
Друга ціль – це вже протилежна межа діапазону, тобто від мінімуму до максимуму або навпаки.
Угу.
І ще, до речі, важливо спостерігати за реакцією ціни на оці п'ятдесят відсотків. Цей рівень сам може стати підтримкою чи опором.
Тобто середина діапазону – це такий собі орієнтир, але не місце для входу в позицію.
Саме так. У відео радять уникати торгівлі прямо посередині. Називають це зоною бездіяльності – no trade zone. Краще чекати ціну біля країв. Але знаєш, що мене справді зацікавило в цьому матеріалі? Це ідея, що таку ж логіку діапазону можна застосовувати до окремих свічок.
У, окремі свічки як діапазони. Це як? Розкажи детальніше.
Так, це цікавий підхід. Кожна свічка розглядається як такий собі мікродіапазон. У неї є свій максимум, свій мінімум і, відповідно, свій п'ятдесятивідсотковий рівень. І концепція черепахового супу – turtle soup, яку згадують.
Черепаховий суп? Цікава назва.
Так, це специфічний термін у трейдингу. По суті, це той самий фальшивий пробій, але на рівні свічки. Ціна ненадовго виходить за максимум чи мінімум попередньої свічки.
Ага.
Мгм. Ніби збирає там стопи чи заманює трейдерів, а потім швидко розвертається і йде назад всередину діапазону тієї попередньої свічки. І це основа так званої трьохсвічкової моделі, яку описують. Перша свічка створює діапазон, друга робить оцей черепаховий суп, фальшивий пробій, а третя свічка вже рухається до цілей п'ятдесят відсотків або протилежного краю першої свічки.
М. Тобто замість того, щоб малювати якісь широкі зони підтримки чи опору, автор відео пропонує дивитися на конкретні свічки і їхні мікродіапазони.
М, Виходить, що так. Е, Автор вважає, що це може бути точнішим і, ну, послідовнішим підходом, ніж традиційні методи. І більше того, аналіз оцих черепахових супів на старших таймфреймах, денних, тижневих, може навіть допомогти визначити загальний напрямок ринку, ну, те, що називають bias.
М. Якщо така штука формується на денному графіку, це може бути сигналом.
Так, це може вказувати на ймовірний розворот або рух у протилежному напрямку на якомусь тривалішому відрізку часу.
Угу.
Отже, давай підсумуємо, що ми винесли з цього джерела. Теорія діапазонів – це, виявляється, не просто ціна, що ходить між двома лініями.
Це про розуміння механіки ліквідності, про пастки для трейдерів, про важливість дисципліни. Ну, знаєш, купувати низько, продавати високо в межах рейнджу, фіксувати прибуток.
Угу. І навіть про те, що кожна окрема свічка може розказати свою історію про локальну боротьбу, про свій мікродіапазон.
Абсолютно. Ключовий висновок, як на мене, з цього відео. Ринок часто рухається від однієї зони ліквідності до іншої і збирає цю ліквідність саме на краях діапазонів, часто через оці фальшиві пробої.
Угу.
Розуміння цих маневрів, правил торгівлі всередині діапазону, особливо з фокусом на п'ятдесят відсотків рівні та свічкових патернах, як от черепаший суп, це може бути, ну, справді корисним інструментом аналізу.
І на завершення така думка. Якщо кожна свічка – цей потенційний діапазон, то як аналіз цих мікродіапазонів одночасно на різних таймфреймах, скажімо, на п'ятнадцятихвилинному, годинному і денному графіках, може змінити наше сприйняття загальної ринкової картини і її можливих майбутніх рухів? Цікаве питання.